Друзі, привіт! Вітаю! Як у вас справи? Надіюсь, у всіх все добре. Я вже давно збиралася записати це відео, тому що і ви просили, і я збиралась так. Мова буде йти про громадянство Іспанії. Громадянство Іспанії, чи реально його отримати, чи нереально. І плюс, що дуже важливо, чи реально це зробити самим, нікому не плативши гроші, чи обов'язково треба брати адвоката. Зараз я вже цю ситуацію можу прояснити більш яскравіше, тому що відео на моєму каналі вже про громадянство Іспанії виходило, але воно в мене було таке досить таке розтягнуте, розпливчасте через те, що я ще сама достеменно не знала, що до чого, як і що мене чекає. Тому забіжу наперед. Громадянство Іспанії. Так, паспорти ми маємо. І зразу уточнюю, це і паспорти моїх дітей. Я з чоловіком на даний момент ще паспортів Іспанії ми не маємо, це тільки діток. Тому коротко постараюсь, до речі, є ще і ДНІ, тобто тархети НІЄ, ТІЄ вже у нас тут вже не йдуть. Щодо отримання громадянства. Я одразу проясню таку ситуацію, тому що дуже часто я бачу на просторах інтернету, у Фейсбуку, в групах наших, люди прям кожен хоче доказати свою правоту, який він знає краще, тому що він живе в Іспанії вже дуже довго і тому треба слухати тільки його чи її. Народ, немає значення, скільки людина прожила в тій чи іншій країні, має значення те, наскільки вона знається в тій чи іншій ситуації. Тому що, як практика показує, людина може прожити в країні понад 20 років, але дуже багато чого не знати по причині не хотіла, не знала, або, як часто у нас працює, там мені сказала тьотя Галя, або там мені сказав вуйко Василь. І тому ні-ні-ні, не можна. Пояснюю коротко і зрозуміло. Якщо ви українці, мова йде тільки про українців, тому що ситуація буде відрізнятися, якщо, наприклад, мама чи тато українець, а мама чи тато іспанець. Тобто, якщо хтось один є іспанець, це зовсім інакша тема. Мова зараз буде йти про те, наприклад, як у нас. Обидвоє ми є українці, обидвоє ми є резиденти Іспанії без іспанських паспортів. Наші діти народжені тут, в Іспанії, і вони є вже громадяни як України, так і Іспанії. Ми маємо обидва паспорти.
Зараз мені почнуть писати, не можна мати обидва паспорти і тому подібне, від одного треба відмовитись. Ні. До 18 років дитина, народжена в Іспанії, українська дитина, вона має право мати обидва паспорти. Далі, після 18 років, вибір залишається за дитиною, людиною, вона буде вибирати, який паспорт їй отримати. І, можливо, ми вже дійдемо до того моменту, що буде можливість мати два громадянства. Будемо бачити, час ще маємо. Що ж, розповідаю. Наші діти, вони народились тут в Іспанії від нас, українців. Отже, дитина, яка народилась тут, це не є так, як в Америці. Народили дитину в Іспанії і одразу дитина отримала громадянство. Ні-ні-ні. Коли ви її народжуєте тут в Іспанії, ви подаєте спочатку дитині на громадянство таке, яке мають батьки. Тобто ви робите довідку про те, що дитина громадянин України, робите українсько-закордонний паспорт. Народжується дитина тут в Іспанії, батьки роблять спочатку документи дитині повністю такі, як є у них. Отже, ще раз уточнюю, довідка про те, що дитина громадянин, громадянка України, паспорт, те, як ми всі маємо. І далі батьки повинні зробити дитині резиденцію, саме таку, яка є у них. Тобто, щоб вони мали ту тархету ті, як всі мають люди, які приїжджають за кордон. Зробивши дану тархету і проживши рік часу з даною тархетою, тобто це означає легальне перебування в Іспанії впродовж одного року, далі батьки мають право подати на іспанське громадянство дитини, яка тут народилась. Що для цього потрібно? Я вже розповідала, але уточню коротко і зрозуміло. Для того потрібно подати буде фотокопії документів про те, що легальність перебування тут в Іспанії, обов'язково подати свідоцтво про народження дитини, libro de familia, фотокопія. Свідоцтво про народження тут в Іспанії, я до того то не знала, воно є дійсно тут пів року з моменту його витягу. Тому в жодному разі не давайте те свідоцтво про народження, яке ви собі переклали через традуктора Хурадо, для того, наприклад, щоб зробити закордонний український паспорт, тому що вони його в мене забрали, я за це заплатила гроші з перекладом, але вони забрали і по якійсь причині вже мені його не повернули. Тому я заново мусила перекладати, заново платити гроші. Отже, нове свідоцтво про народження дитини ви берете в своєму регістру цивіль, де ви реєстрували дитину, де робили libro de familia. Це робиться без проблем, дуже швидко. І плюс зараз є така опція, як можна витягнути те свідоцтво про народження онлайн. З тим питанням вже треба трошки побавитись, я це не вникала, тому що мене це не цікавило. Заходите на їхній сайт, і там є така опція, як витягнути собі те свідоцтво, і ви його роздруковуєте, і все, і воно є дійсним. Тут складнощів немає.
Знову ж таки, я йшла з тим всім, так як я це все говорила, я робила сама, і я то робила трошки довго, і я це робила трошки так, як то кажуть, полем гаєм через ліс і так далі. Тому розказую вам найкоротший шлях, через що можна подати на громадянство Іспанії тут, це є сертифікадо Digital. Якщо у вас є така встановлена цей сертифікадо, саме там ви просто прикріпляєте всі ті документи на відправку для розгляду документів на подання дитині на націоналітат. Це є найшвидший і найлегший варіант. Якщо вже у вас немає того сертифікату Digital, вам необхідно буде презентувати всі ті документи самостійно. Обов'язкова присутність обидвох батьків, обидвоє берете сіту для того, щоб подати на націоналітат. В кожному регіоні все це робиться в різних місцях. Я говорю про Мадрид. В Мадриді ви це можете зробити за адресою Кає Больса 8. Це є в самому Мадриді. Сіту взяти там без проблем. Наприклад, я щойно подивилась спеціально для того, щоб вам сказати, туди сіту можна вже поставити приблизно з лютого місяця, середини лютого місяця, тобто то не є нічого там складного. З собою ви повинні мати ті документи, які я вже сказала. Обов'язково маєте мати з собою оплачену тасу. Таса вартість складає, це є формуляріо 790, пункт 026. Вартість таси, знову ж таки, на момент записування відео я озвучую, тому що сума може мінятися, самі це розумієте, 104 євро 5 центів. Це взагалі є нічого порівняно з тим, що треба оплатити тому адвокатові, якщо він буде це за вас робити. І ваша присутність, навіть якщо ви візьмете адвоката, також треба буде присутність ваша, тобто ваш робочий день все одно піде, як кажуть, я не маю часу, бо я працюю. Ви все одно мусите бути присутні, навіть якщо вам це буде робити адвокат. Тому я не бачу потреби брати тих адвокатів. Щодо будь-яких додаткових питань, наприклад, які у вас виникають по документах, все це є чітко розписано. Ви, наприклад, просто берете в Google, вписуєте Nacionalidad Española por Residencia. Того буде вам повністю достатньо, щоб вичитати всю повністю інформацію, що ви маєте мати з собою. А, до речі, уточню одразу, дитина, і коли ви будете робити їй національність, вона має мати два прізвища. І, як ви знаєте, дуже багато жінок, в тому числі і я, коли одружувалась, я одружувалась в Україні, я одразу взяла собі прізвище свого чоловіка і про своє забула. І здавалося, що я вже маю зовсім інакше прізвище і тому подібне. Тому, коли мої діти, ми почали їм давати на націоналітат, виникло питання, яке прізвище буде в дітей друге. І для того, щоб я могла засвідчити, що в мене було дівоче моє прізвище, то Відповідно, я мусила взяти перекладене і апостильоване своє свідоцтво про одруження, в якому було вказано, хто я була до того. Свідоцтво про одруження перекладене і апостильоване. Обов'язково його треба буде презентарити. Як в нас виглядало? Отже, коли я подала всі ті документи, я це розказувала в попередньому відео, посилання залишу внизу. Коли ми дочекалися відповідь, а відповідь прийшла нам на електронну пошту. Нам треба було впродовж півроку витягнути такий документ з підтвердженням того, що наші документи є розглянуті і що нам одобрили подавати дітей на націоналітет. Ось так це було. Коли я витягнула за тим посиланням через Клаве ті документи, я це все занесла у регістр, там, де я подавала ці документи. І вони знову сказали: чекайте. Через десь півроку, може трошки навіть більше, нам передзвонили і сказали: вітаємо, ваші документи переглянуті, все вірно зроблено, тому, будь ласка, приходьте на хуру. Що таке хура? Це є присяга отримання документів країни, в якій ви проживаєте і на громадянство якої ви подаєтесь. Нам повідомили, що присутність має бути обидвох батьків, обов'язково, дітей не обов'язково брати. Як це все виглядало? Мені здавалося, що ми там будемо стояти, тримати прапор Іспанії, будемо слухати гімн Іспанії, і все це так буде дуже урочисто і тому подібне. Ні. Ми прийшли в регістр Цивіль, ми подали оці документи, які в нас були. Нас просто посадили, позаповнювали всі дані, потім нам сказали в комп'ютері гарно перевірте, чи немає якихось помилок там в імені, в прізвищах, чи все вірно внесено. І все. На тому наша хура закінчилась. І далі нам сказали, все, можете вже їхати, робити собі, не собі, а дітям паспорти і ДНІ. Це взагалі мене ця процедура дуже здивувала, тому що це нема легшого, що може бути. Тому що коли ми робили, наприклад, наші паспорти в нашому консульстві, то ми як робили, подавали, потім там чуть не місяць-два чекали, потім знову приїжджали, забирали і так далі. Як виглядало це тут? По місцю, де мені найближче відділок поліції, я взяла сіте. В даному випадку також має бути обидвоє присутні батьків і обов'язково мають вже присутні бути діти, тому що вони ставлять свої підписи. Ось так як в нашому випадку, наприклад, мій син ставив підпис Серхіо. Ось, бачите? З собою ми також мали НІЄ оригінали, обов'язково також взяти ще одне сертифікат де емпадронамento, і фотографії, обов'язково.
І ми приїхали туди, нас дуже гарно прийняли, дуже швидко нас прийняли, все це заповнили, і я думала, що ми подамо, і потім через якийсь певний час треба буде знову брати сіту для того, щоб забрати документи. Але яким було моїм здивуванням те, що ні, вони це роблять зразу і в той самий день. Спочатку нам зробили НІЄ, не НІЄ, а ДНІ, перепрошую. Наше НІЄ вилучили і відсканували, і одразу нам видали ось ці тархетки, дитячі ДНІ. Так, зразу нам видали. Вартість самого ДНІ 12 євро. Оплатити це можна без будь-яких тас своєю банківською карткою прямо там. До речі, вони ще питають, чи ви є familia numerosa, малозабезпечена. Familia numerosa – це багатодітні. Чи ще щось тому подібне. Я думаю, що там вже тоді дають просто якісь певні знижки. Я думаю, немалі. Але це і так недорого, ДНІ 12 євро, це смішно. І після того нам говорять, ми кажемо, а що далі робити? А вона каже, переходьте до того столика. І там написано паспорт. І ми так, серйозно, так можна? В той самий день, в той самий час. І що ж, ми підійшли до того столика, там також взяли наші документи, все це повідскановували пальчиків дітей, відпечатки. Діти поставили свої підписи. І знову ж таки, ще більшим було моє здивування, тому що нам паспорт також видали одразу. Одразу паспорт, ніхто його десь там не печатав, не друкував, не складав, не зшивав. Тобто все це є машинка, яка робить всі ці документи. Ось таку вам покажу, бачите, є фотографія, вона відсканована, всі ці є з печатками, номер, серія. І це мене дуже здивувало. Сам паспорт коштував 30 євро. Ну, знову ж таки, також берете, оплачуєте карткою там прямо на місці. І все, і до побачення. І я кажу, і що, то все? Вони кажуть, все, ви вже є іспанці. І яким було наше щастя, коли ми вже вийшли звітом, і це була найлегша процедура, яку я тут робила в Іспанії. Та нехай вона довга, довга, але я нікуди не спішила. Тому я просто робила паспорт помаленьку собі і чекала. І все. І останнє, що нам залишається зараз ще зробити, тому що паспорти і ДНІ в нас вже на руках, це отримати сертифікат де корконденсія. Що це за сертифікат? От я знайшла, навіть переклала для того, щоб вас не здурити, а сказати правильно, як воно називається. Отже, це є сертифікат відповідності, який зазвичай він видається національною поліцією, але також її можуть видати деякі імміграційні служби. Він засвідчує, що номер НІЄ іноземця, який отримав іспанське громадянство, відповідає номеру власності ДНІ. Тобто це є ДНІ, що таке ДНІ? Національний документ, який посвідчує особу громадянина вже Іспанії, який був наданий людині під час отримання громадянства.
І в цьому сенсі, наприклад, якщо іноземець придбав нерухомість зі своїм номером NIE, наприклад, коли він ще був естранхером, а потім отримав іспанське громадянство, то є свідоцтво про згоду, яке підтвердить, що особа, яка мала номер NIE, коли було придбано майно, є тією самою особою DNI, яку тепер він має. Тому що я вже говорила вище, що NIE в тому випадку забирається, але дається DNI. І плюс мої діти ніякої власності тут не купували і так далі, тому що це стосується дорослих людей. Але для того, щоб я підтвердила їхні документи, наприклад, в їхньому шкільному закладі, я також маю витягнути ось цей сертифікат de concordancia для того, щоб підтвердити, що то саме ті самі діти і то ті самі документи, просто вони є змінені через те, що вони отримали громадянство Іспанії. Якось так. Коротко на хлопський розум. Як це зробити, це також досить елементарно, просто треба взяти буде cita, там є такий підпункт, з собою треба мати заповнений solicitud, там вказано зразу, який саме solicitud, і оплатити tasa. І приїжджати туди за тим сертифікатом ви повинні обов'язково з дітьми. А я ще того не робила, тому я ще не знаю. Якщо вам буде цікаво, як саме, які саме соліситути, скільки оплачувати і тому подібне, пишіть мені в коментарях, коли я вже це все зроблю на своїй практиці, все це, як то кажуть, на своїй шкірі пройду, я вам обов'язково все розповім, як це я робила. А так, я думаю, кожен може справитись, витягнути даний сертифікат, взявши cita. Ну що ж, друзі, я розказала, можливо, трошки сумбурно, я намагалася скоротити це відео по максимуму, мені не виходить, люблю я з вами поговорити. Надіюсь, в пригоді вам стала моя інформація, яку я вам розповіла. Так, мої діти вже громадяни Іспанії. З чоловіком зараз ми вчимо екзамени для того, щоб також подати на громадянство Іспанії. І все. Тому я всім бажаю успіху, хто починає це робити. Вітаю, хто вже це зробив. І, відповідно, до скорих зустрічей. Всім дякую за увагу. Всім па-па!